І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, в третю неділю Святого Великого посту шануємо древо чесного і животворящого Хреста Господнього. Колись в середньовіччя, в цей час була страшна хвороба, чума. І для того, щоб люди мали духовну силу протистояти цьому злу, цій тяжкій хворобі, яка забирала життя багатьох людей, церква не стояла ніколи осторонь і виносила древо чесного животворящого Хреста Господнього. І люди, які з вірою прибігали до цієї великої святині, Бог їх оберігав, і вони залишалися живими. З часом ця подія перейшла і в духовне значення. Тому не дарма саме якраз ці події розвивалися під час Великого посту, і свята Мати Церква в третю неділю посту постановила так і далі продовжувати цю традицію і виносити древо чесного животворящого Хреста Господнього для поклоніння вірним, для того, щоб не тільки Бог міг нас оберігати від багатьох хвороб, але і в духовному плані. Тому що на третю неділю Святого Великого посту трошки сили наші, як тілесні, так і духовні, починають ослабівати. У нас зароджуються сумніви, як продовжувати піст, як боротися з гріхами, де брати силу, щоб боротися зі своїми страстями. І ось церква Мати, покладаючи посеред храму чесний хрест Господній, каже: йдіть до цього джерела живої води і черпайте цю духовну енергію, цю силу Господню від Хреста, щоб ми мали можливість духовно процвітати. І цей піст, який ми проносимо в ці дні, він не був нам якийсь певний помрачення чи певне якесь незадоволення, песимізм і багато всього іншого, а щоб ми відчували духовне піднесення, духовну весну, духовну активність в своєму житті, маючи силу чесного животворящого Хреста Господня, яку ми черпаємо від цього чесного древа. Хрест Господній в житті християнина посягає велике значення. Недарма з перших віків християнства було встановлено, що коли возводиться храм Господній, він увінчується зверху хрестом. На кожному куполі стоїть хрест Господній.
Храм завжди ставиться на одній із найвищих гір, які є в тому певному чи місті, чи селі, для того, щоб людина з кожного куточку міста, села, чи навіть коли в полі працює за містом, мала можливість підняти очі і побачити хрест Господній, який увінчується над храмом, і в тяжкі хвилини свого життя, бачачи хрест Господній, можна було помолитися до нього і попросити в Бога помочі в тяжкі хвилини нашого життя. Крім того, християнина хрест Господній супроводжує на протязі всього життя, починаючи від самого народження християнина. Тому що коли народжується дитина, ми несемо її в храм для того, щоб похрестити. На груди маленькій дитині одягається хрест Господній, як сила, яка буде оберігати його на протязі всього життя. Коли дитинка підростає і йде в храм Господній до сповіді, до причастя, ми з вами, дорогі браті і сестри, виходячи з храму, виходячи з дому, осіняємо свій шлях в дверях, щоб Господь оберігав нас, вийшовши з будинку, і щоб ми живими, неушкодженими повернулися додому. Ті наші в теперішні часи, наші воїни, хлопці, які йдуть захищати нас на передовій, ми кожного із них також хрестимо хресним знаменням, щоб Господь оберігав його, і щоб ці хлопці повернулися живими, неушкодженими до нас. Навіть інколи говорили, була така історія ще в Другу світову війну, де три хлопця були, троє друзів, пішли на війну, і коли йшли, одному мати оділа хрестика, другому сказала: «Йди з Богом», а третього в світ в спину перехрестила. І троє вони залишилися живими, і ці матері дякують Богові за те, що вони пройшли ці всі дні пекла і повернулися живими додому. І ось одна молилася і каже: «Господі, дякую тобі, що мій син повернувся». І являється ангел і каже: вони троє були захищені Богом, тому що одного похрестили, один був з хрестиком, а третього також мати молилася. І тому ми бачимо, що не просто так це все проходить. І тому церква мати нас закликає кожного разу, коли чи ми, чи близькі виходимо з будинку, потрібно хрестити дорогу і з Божим благословінням йти, надіючись на те, що Бог нас буде постійно оберігати. Коли ми лягаємо спати, потрібно осеняти хресним знаменням ліжко для того, щоб вся нечиста сила втікала звідти. Коли діти підростають і батьки мають також силу благословіння свого. Ми благословляємо, хрестячи своїх дітей, і це батьківське благословіння через силу чесного животворящого Хреста Господнього оберігає наших дітей від всякого лиха, біди, хвороб і всього іншого. Коли ми сідаємо їсти, ми, як християни, завжди молимося і осіняємо хрестом їжу, для того, щоб все нечисте і скверне відходило від цієї їжі, і ця користь, і ця їжа приносила кожному із нас користь. Згадаємо святих, Великомученика Георгія Побідоносця, цілителя Пантелеймона і багатьох інших, які осіняли хресним знаменням яд, який їм давали мучителі, випивали його і залишалися живими, неушкодженими. Тому що сила чесного животворящого Хреста Господнього руйнує все зле, що є в цьому світі. І тому, якщо ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо використовувати цей дар, який дарував нам Господь в нашому житті, то ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо під захистом Божим. Тому і будемо старатися завжди хрестити, осіняти себе хресним знаменням, осіняти своїх ближніх, хрестити все, що оточує нас, для того, щоб, відігнавши силу диявола від себе, ми мали можливість дійсно процвітати в духовному житті, возноситися на небеса духовно і мати надію, що Господь нас не посоромить, а сподобить життя вічного у Царстві Своєму. Амінь.